І от якраз далі розповім про Бахмутський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали на північний захід в районі Богданівки та Хромового, біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на цій ділянці противник продовжує спроби пробитися до каналу Сіверський Донець-Донбас. Основними напрямками його зусиль тут є. По напрямкам Богданівка-Часів Яр противник атакує на двох основних ділянках через власне село Богданівка, північно-східну частину якого він, очевидно, вже взяв під контроль, та вздовж дороги нуль п'ятсот шість. Іванівське Ступочки, діючи північніше та північно-східніше села Іванівка. Ну і намагається знову обійти руїни Кліщіївки північніше та північно-західніше них через висоти. Окрім цього, противник час від часу атакує східніше Кліщіївки та в районі Андріївки, тобто намагається просунутися за ділянку залізниці між Бахмутом та Горлівкою у загальному західному напрямку. Як ми пам'ятаємо, наступ противника в районі Бахмута розпочався одразу після того, як йому вдалося зупинити просування наших військ південніше міста, коли наші підрозділи взяли під контроль Кліщіївку та Андріївку, а також вийшли впритул до Зеленопілля та Курдюмівки, і виникла реальна можливість перерізати комунікації противника південніше міста. Саме в цей момент, провівши перегруповання своїх сил і засобів у Бахмуті та північніше нього і зосередивши тут основні сили свого другого та третього армійських корпусів, а також не менше двох дивізій повітряно-десантних військ та сил восьмої загальновійськової армії, зокрема і сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, противник сам перейшов у наступ з рубежу Дубово-Василівка-Берхівка в районі Ягідного та Хромового у загальному південно-західному напрямку. Причому противник поступово нарощував сили, введені у бій. Наприклад, спочатку дев'яносто восьма повітряно-десантна дивізія діяла одним полком, але потім вела у бій і два інших, поступово переміщені сюди з Лиманського напрямку. Так само відбулося і силами другого та третього армійських корпусів, які були задіяні противником на Бахмутському напрямку. Тобто, по суті, відбулося те, що вкладалося у ту схему, яка, очевидно, була розроблена українським командуванням під час планування та організації літньої осінньої кампанії дві тисячі двадцять третього року. А саме, користуючись тим фактом, що противник так чи інакше буде вимушений докладати максимум зусиль для утримання міста фортеці, відтягнути частину сил противника на Бахмутський напрямок і в свою чергу провести ряд активних наступальних дій на інших напрямках, наприклад, у південній операційній зоні. Однак, судячи зі всього, командування противника прорахувало це і зробило те, що від нього і очікувало, зосередило тут угруповання своїх повітряно-десантних військ та значну частину третього армійського корпусу, які при інших розкладах могли опинитися або на Лиманському напрямку, або десь на півдні. Але зробили це росіяни із цілком свідомим проміжком у часі, тобто дочекавшись слушного моменту, а саме до цілком зрозумілого виснаження наступальних спроможностей наших військ в районі Бахмута. Більше того, зараз росіяни використовують цей наступ у якості допоміжного для відтягування вже частин наших сил з Донецького напрямку. В даний момент ситуація на цьому напрямку виглядає наступним чином. В районі села Іванівське противник наступає силами сто другого мотострілецького полку. Північніше по напрямку Богданівка, Часів Яр та північніше Іванівського оперують підрозділи триста тридцять першого та двісті сімнадцятого повітряно-десантних полків. В районі північно-західніше та східніше Кліщіївки і далі на південь до Андріївки оперують мотострілецькі полки територіальних військ.
А на Лиманському напрямку, як повідомили західні аналітики, позиційні бойові дії тривали на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на Лиманському напрямку противник кілька діб тому відновив активні наступальні дії, найближчою метою яких, безперечно, є ліквідація плацдарму З С У за річкою Чорний Жеребець. Ймовірно, командування російських військ вважає, що допоки він існує, ворог у Кремінній не почуватиметься спокійно. На даному етапі противник намагається стиснути український плацдарм на річці Чорний Жеребець активними наступальними діями з півдня по напрямкам на Ямполівку та Терни. Минула спроба стиснути з півночі район села Макіївка виявилась, скажімо так, не до кінця вдалою. Тож, очевидно, пробують з півдня, одночасно намагаючись пробитися до основних переправ та комунікацій через Чорний Жеребець. Однак після просування в районі Ямполівки та Тернів у нього щось забуксувало. Підрозділи двох полків сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, які наступали на село Терни, зі сходу були вимушені трохи зупинитися. Більше того, кілька діб тому вони полишили не менше трьох позицій. Для того, аби відновити положення та продовжити наступ, командування противника у смугу наступу сто сорок четвертої мотострілецької дивізії почало висувати додаткові сили і засоби. Ну і, власне, разом із рештою сил сто сорок четвертої мотострілецької дивізії противник цими силами пробує знову наступати на Терни. Одночасно на протилежному березі річки Сіверський Донець сьома окрема мотострілецька бригада противника, яку протягом минулого місяця противник суттєво підсилив поповненням, пробує таки нарешті витіснити передові підрозділи наших військ з села Білогорівка. Після того, як її підрозділи, діючи з боку села Шипилівка та кар'єру, зайняли частину Білогорівської промки, їм довелося трохи пригальмувати. Справа в тому, що передові підрозділи З С У, які оборонялися на цьому напрямку, продовжують утримувати позиції в районі крейдового кар'єру, хоча, ймовірно, якусь частину його териконів у південно-східному напрямку противник таки спромігся зайняти. Очевидно, чергові спроби противника просунутися вздовж вулиці Водопровідної та з боку териконів у бік, власне, Білогорівки будуть пов'язані із необхідністю для нього щось зробити із позиціями З С У на крейдовому кар'єрі. Поки все це для нього йде достатньо туго. І от якщо Україна цього року зможе вести розумну оборонну війну, то наступного року наші Збройні Сили України зможуть піти у ще один контрнаступ. Про це пише The Wall Street Journal, журналісти якого поговорили з очільником ГУР Кирилом Будановим. Згідно з нещодавнім дослідженням Лондонського аналітичного центру, окупаційна армія Р Ф до кінця цього року досягне піку своїх можливостей у наступі, а далі буде змушена боротися з дефіцитом бронетехніки. За словами Буданова, головне питання у тому, чи готові західні союзники забезпечувати Україну боєприпасами весь рік, поки сили оборони будуть готуватися до своєї операції. Водночас він заспокоює, що росіянам не вистачить сил цього року, аби досягти захоплення двох східних областей. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.